Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 29 вересня по 2 жовтня. Мене звати Українчик. Згідно з найновішими синоптичними даними, сильні і довготривалі дощі литимуть у доволі великій кількості областей. Також відомо про істотне зниження температури повітря, особливо у нічні години доби. 29 вересня сильні дощі литимуть у 11 областях. 30 вересня невеликі короткочасні дощі очікуються у 8 областях нашої країни. 1 жовтня синоптики прогнозують дощові опади у 10 областях. 2 жовтня пануватиме сонячна і малохмарна погода. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 29 вересня по 2 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українців і українок. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю 29 вересня сильні дощі литимуть у 11 областях. Південь. У Одеській області вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. В районі Бессарабії в денні години доби від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 17, плюс 15. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 26, плюс 28 в світлі години, від плюс 16 до плюс 14 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів вище за нуль, нічна плюс 16, плюс 14. На Миколаївщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 16 до 14 градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічний плюс 17, плюс 15. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 11 до 13 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 11. На Закарпатті в світлі години від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 12, плюс 10. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в денні години доби від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. В усіх областях західного регіону України сильні дощі, вітер північний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. На Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, <clears throat> а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. На Полтавщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Вінниччині грозові дощі. Вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Київщині і в Києві в денний час плюс 20, плюс 22, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. На Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях сильні грозові дощі. В Сумській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. 29 вересня магнітосфера нашої планети буде збурена. Сила магнітної активності сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. В понеділок, 30 вересня, невеликі короткочасні дощі очікуються у 8 областях нашої країни. Південь у Одеській області вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні плюс 15, плюс 13. У Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях термометри покажуть плюс 23, плюс 25 в світлі години, від плюс 14 до плюс 11 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів вище за нуль, нічна плюс 13, плюс 11. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 8 до 6 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 12 до 14 градусів тепла, в нічний плюс 8, плюс 6. У Івано-Франківській, Волинській, Львівській і Чернівецькій областях в світлі години від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 8, плюс 5. В усіх областях західного регіону України місцями невеликий дощ. Вітер північний 7-12 метрів за секунду.
Схід на Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 26 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 10. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України. На Черкащині, Дніпропетровщині, Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Вінницькій області вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 10 до 8 градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині і у Києві денна температура повітря коливатиметься від 14 до 18 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 8. В Сумській області в денний час плюс 21, плюс 23, в нічний від плюс 12 до плюс 10 градусів. Майже в усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, тільки на Житомирщині місцями невеликий грозовий дощ. Вітер північний, холодний, 7-12 метрів за секунду. 30 вересня магнітосфера нашої планети буде ледве збурена. Індекс магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. У вівторок, 1 жовтня, синоптики прогнозують дощові опади у 10 областях. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від 20 до 24 градусів тепла, в нічні плюс 14, плюс 11. У Одеській області і на Кримському півострові короткочасні дощі. На Миколаївщині і Херсонщині, а також у Запорізькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. Короткочасні дощі варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, у Хмельницькій і Чернівецькій областях. На Закарпатті і Івано-Франківщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години від плюс 22 до плюс 25 градусів, в темні плюс 17, плюс 11. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 19, плюс 24, вночі від 15 до 7 градусів з позначкою плюс. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, тільки на Вінниччині короткочасний дощ, вітер східний 5-10 метрів за секунду. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 22 градусів, нічна плюс 11, плюс 7. На Київщині, а також у Чернігівській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів. На Житомирщині місцями короткочасний дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 1 жовтня магнітних бур, на щастя і радість, не буде. У середу 2 жовтня пануватиме сонячна і малохмарна погода. На сході і півдні вдень плюс 20, плюс 24, вночі від 16 до 11 градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс 19 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 12, плюс 7. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 22 градусів, нічна плюс 11, плюс 5. 2 жовтня магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.